Як вам просто перший погляд на цю квартиру?
Да, вона простора, гарна.
Простора. По документам вони кажуть п'ятдесят п'ять, да, а по-моєму там більше шістдесят з чим-то квадратних метрів.
Так, зроблять
Но ціна яка?
сімдесят п'ять тисяч.
сімдесят п'ять тисяч, показуємо. Значить, плесені в ній нема, об'ємна спальня, а, світлі кімнати, кондиціонер на полі. Тут заїхав, в принципі, і живи. Тут є і під газ, і є під електрику. Це плюс, водичка теж є, все працює навіть і зимою. Тобто в літній період тут є скважина, диван, стіл, два кондея і окремий тут санузел, і відповідно бойлер, і все необхідне. Перевагою є іменно балкончик, з якого відкриваються шикарні види на гірські пейзажі. Тут уже ніхто не забудується, там теж вже не забудується, і видно море, гори і сонечко, і пляжик он є. До пляжика шістдесят метрів. За сімдесят п'ять тисяч, я думаю, гарна ціна, тому що риночна ціна таких квартир від сімдесяти до дев'яноста тисяч євро. То скористайтесь можливістю, кому треба, приїжджайте, дивіться, бо